У далекім королівстві усім правила зима. Була у світі найлютіша, бо давно жила сама.
Зранку раннього й до ночі все вкрию снігом навкруги. Річки кригою накрию, що аж змерзнуть береги. Я мороз сюди покличу, він дружить з вітром крижаним, а хуртеча рівно-рівно засипає слід за ним.
В лісі звірі затужили, бо запасів вже нема. Змалечку усі дружили, а це перша в них зима. Ось зібралися пухнасті віче в лісі провести. Всі прийшли, мали, вухасті, різні мордочки й хвости. Головним на цьому зборі бурий виступив ведмідь.
Я найстарший на просторі. Тихо, звірі, не шуміть. Хочу я усім сказати, важко звірям взимку жить.
Так, важко,
Важко, важко.
Важко, важко.
важко.
Треба всім нам згуртуватись, бо проблема в нас одна. Довго хоче панувати. У лісах страшна зима.
Страшно, дядьку, що робити?
Страшно, дядько, що робити?
З голоду всі помремо.
З голоду всі помремо.
Почав зайчик говорити.
Довго не проживемо.
Білочка заметушилась.
Я шукала там і тут, вже горішки всі скінчились, і грибочкам вже капут.
І моїх запасів мало.
Хмуро й сумно вовк завив.
У-у-у. До кінця підходить сало, що я влітку засолив.
Є у мене банок кілька, там варення із грушок, дві консерви, шпроти кілька.
Сумно мовив їжачок. Довго ще сиділи друзі, думали, як раду дать. Вітер завивав у лісі, стало на дворі смеркать.
Час додому йти, вже темно.
Мовив зайчик до звірей.
В темряві так важко буде діставатись до дверей, бо наметів вже гора, там, де заяча нора.
Так що ж будемо робити?
Вовк збентежено сказав.
Треба у зими просити геть піти.
Їжак сказав.
Хто ж тоді піде до замку, де карга зима сидить?
Вона ж всіх іще на ганку заморозить в одну мить.
Є у мене одна думка. Треба їй хабар вручить. Може, туфлі, модна сумка, щоб сподобалася вмить.
Довго голову ламали, що зимі подарувати, всі ідеї перебрали, вже й сонце почало сідати.
Точно, знаю, чим вгодити. Спільний є у нас бюджет. Селфі, щоб могла зробити. Купимо зими гаджет.
І на тому порішили, взяли гроші із казни, в магазин всі поспішили за презентом для зими. Взяли їй айфон крутезний, щоб і селфі, і фейсбук, список функцій довжелезний, аби вистачило рук.
Ми із зайцем добровольці дар зимі віднесемо.
Адже ми найшвидші хлопці, вмить айфон доставимо.
І на цьому порішили, гаджет їм передали, ті в дорогу поспішили, бігли швидко, як могли.
Вовчику, дивись, будинок, весь із криги, зверху сніг, навкруги стіна ялинок, страх пронизує до ніг.
Та без паніки, друзяко, галасу не нароби, бо як схопить морозяка, вмить забудеш про гриби.
І зайшли вони в будинок, що із криги увесь був, в нім ні меблів, ні картинок, ніби хтось про це забув. Аж повіяло по спині, сніг навкруг закружляв, вмить вони зробились сині. Від страху заяць ледь не впав.
Чого припхались, мародери? Вам що, життя свого не жаль, як сміли впхатись у ці двері? Чекає вічна вас печаль.
Стривайте, не нервуйте, пані. До вас у справах на поклін прийшли ми з другом часом раннім. Дозвольте встати нам з колін.
Ми хочемо вас попросити, щоб нам не дошкуляв мороз, щоб не гудів щоденно вітер, і нам загинуть не прийшлось.
Зима, навіщо ж стільки снігу? Засипав наш рідненький ліс. Не в силах голод нам терпіти, що сніг з морозами приніс.
За це ми вам принесли гаджет, моднячий, інтерфейс, Фейсбук, дарує всім багато вражень, та музика і фотодрук.
Віддали хлопці той айфончик, зима взяла його до рук.
М, гламурний дуже телефончик. Де реєстрація в Фейсбук?
І тут зима забула службу про сніг, метіль і цілий світ. Фейсбук її пропонує дружбу, і світ ожив, підтанув лід. Ось так і стало звірям взимку полегше жити, виживать. Вони прикрасили ялинку і стали Новий рік зустрічать. В зими ж думки лише про селфі. Оце подругу понесло. Не стало днів морозних сніжних, частіш приходило тепло. У лісі всі жили щасливо, в достатку плинуло життя.
А хто засяде в гаджет диво, тому немає вороття.